Як зрозуміти, що пора закінчувати массонабір і треба починати сушитись? Багато таких питань мені прилітають в особисті повідомлення. І я завжди відповідаю, що це дуже все суб'єктивно, тому що ми всі по-різному виглядаємо на масонаборі. Наприклад, хтось починає набір маси вже з лишніми двадцятьма кілограмами жиру, бо він просто хоче бути більше. Хтось починає набір худорлявий, коли в нього на животі вісім кубиків, і набравши десять кілограм, в нього залишаються ці самі вісім кубиків. Ну а хтось починає массонабір з кубиками на пресі, і на пік масонабору його талія вже перевалює за сотню. Тобто буває по-різному. Особисто я вважаю, немає сенсу набирати на масі купу жиру, яку ти потім просто скинеш на сушці, і по факту побачиш, що ти на наборі набрав п'ятнадцять кілограм, з яких дванадцять скинув на сушці. На наборі потрібно харчуватись якісно, постійно моніторити, чи не набираєш ти занадто багато зайвого жиру, та не треба ставити собі задачу набрати двадцять-тридцять кілограм за рік. Ну а як зрозуміти, пора вже тобі на сушку чи ні, просто подивись на себе в дзеркало, подивись на минулі фотки, подивись на теперішні, порівняй і визнач для себе сам, тому що це дуже суб'єктивно. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.